Друзі, усіх вітаю. Я все ще знаходжуся на фермі, на кінській фермі. Продовжую милуватися цими прекрасними створіннями. Це я друге відео зроблю вам. Кому цікаво, кому приємно прогулятися, то сьогодні потрошечку все покажу. Це друга частина продовжується, і я прогулююся біля цих прекрасних коней. Не можу намилуватися ними. Дивіться, які милі створіння. Я вперше підходжу так близько. Молодці люди відкрили, розводять коників. І отакий рядочок стоїть, діточки радуються. Вони гладять їх, підходять і не бояться. Оце сміливі. Сіно стоїть. Бери, корми. Нічого не брала кормити, тому що я, я ні разу в житті не давала і боюся, що вони можуть відхватити руку. Боже, ти моя гарнюня така, красунечка темного кольору, шорстка, яка грива. Гриви, мабуть, стрижу. Та таке свято тут сьогодні відбувається. Хеллоуін. Наш святий Бог Велес, День Велесу. І там шашличками пахне, люди збираються. Ну, вони вже давно тут, а ми приїхали годину, як уже люди тут святкують або просто відпочивають. Ну, яке це свято? Просто відпочивають і в гарній дуже місцині. Сьогодні і вчора дуже вітряно, <laughs> просто на голові не звертайте увагу. Неподалік від нашого селища знаходиться кінна ферма. І сьогодні запросили просто повідпочивати два дні. Дітки ходять розмальовані е, ну, в страшилочки, тому що свято Хеллоуін, тут нікого живого немає. <laughs> Всі... Ой, які вони величезні, друзі. Я ніколи зблизька не бачила, і вони наскільки громоздкі, просто велетні. Ти моя красунька. Вони ще йдуть позаду родинами, цілими родинами. Сіно яке добротне, сухе, аж мені пахне, так смачно. <laughs> Жують. Дітки роздивляються, знімають. Це просто казка. Дякую отій людині, он знімає також. Запросила, зателефонувала. Говорить, Іра, поїхали. Сьогодні свято на конній фермі. На кінній. Тримайте.
Та ти мої хороші такі чубчики. Сьогодні вітряно. Я думала, нічого не буде. Дивіться, вона хвилюється і витолкнули зі зграї. Ох, як Іра, Іра, що, що тракторці. Ну, ну, моя хороша, куди ти пішла? Ух, це я читала про них, що найшвидші породисті лошадки розганяються десь сімдесят один кілометр за годину. Ну, а так взагалі шістдесят, п'ятдесят, але найшвидше сімдесят один кілометр. Уявляєте, як вона пре, що авто летить, що оця конячка. Ух, пурхотить є. <laughs> Ой, що захвилювалися. А що, вони отак будуть цілий день їсти? Сонечко вийшло, ух і шорстка, сяюча, коротесенька, а гриви у кого довгі, у кого коротші. Ну, я думаю, їх же стрижуть тут. Ось яка риженька стоїть. Моя красунечка, он видно, що дівчинка стоїть. Вушка настропалила, прислухається. Отак люди гарно придумали таке свято. Я дивлюся, поряд там машин стоїть. Ну, я думаю, всередині всі люди. Тут такий ангар довгий. І там музика грає, смаколики різні, і якісь розіграші. Я ще не заходила, я просто не можу намилуватися оцими створіннями Божими. Ви подивіться, яка краса. Але вітряно, дуже вітряно, прям вітерочок трохи. Ну, я зимовий бутик одягнула, не продуває. Дуже гарно. Їм тут воля бігати. Цікаво, скільки їх тут. Ну, красунечки, красунечки. Сила. Я уявляю цей галоп. Мабуть, і машину переганяє. Скільки машина кілометрів за годину, дивлячись яко. <laughs> Да, і ти моя хороша така красунька чи красунець.
Можешь снять мені видос быстренько?
Ой, такі гарні, розумні створіння, які навіть рятують життя людям. Такі друзі людей.
Добрий день.
Доброго дня, сонечко.
Вибачте, не хочете купити казки Слобожанщини?
Да.
Це ми з Вербиченька їздили по всій Україні.
Отака причудова ферма. Дякувати людям, що влаштували свята. І людей немало. Я говорю, всередині там я ніяк не зайду, тому що я не можу надивитися на цих прекрасних.
Ось такі місцини гарні. Так, зараз ми прогуляємося десь іще. Подивимося, там он шашлички смажать, а такі аромати стоять приємні. Ой, друзі, так цікаво. Я дуже рада, що потрапила сюди, ще завтра буде свято. Там просто дітки фотографуються, їх катають. Там всередині наскільки весело. Діточкам розвага. І танцюють, і співають, і цукерки догори підкидають, а потім ловлять, а потім відбирають один в одного, в кого більше буде. <laughs> І чупа-чупсиками пригощають. Ну, як нагорода. Хто виграв, тому і солодку цукерку, да, красунець? Ох, і весело там. Гарне свято влаштували саме для діточок. Ніхто не замерз, всі як оті скакунці пригають. Ведуча гарна, красива, ім'я гарне, Юліанна. Людина влаштовує свята, як тамада, і не тільки тамада, і дитячі, я бачу, свята вона проводить. І сюди її запросили. І ото людина зараз діточок розважає. А я вийшла подивитись, думаю, ну, можливо, ж вони наїлися вже. <laughs> Побігають, попригають тут. Ні, друзі, прохолодно, вони весь час щось жують і жують.
Ох і холодно. Ми вже тут дві годинки, і нам подобається, і ми не хочемо звідси їхати, але погрітися тут ніде. І всередині, і зовні прохолодно. Трошки пройтися, щоб розігрітися кісточками, да? <laughs> Порухати своїми, а то щось дуже холодно. Відійшла ось сюди на галявинку. Ой, гарно тут. Це ми думали, що й тут десь конячки гуляють. Невже ото всі? Мабуть, десь в загонах, можливо. Ну тут, бачиш, і загони кругом, можливо, вони десь отам іще і є. А там хто його зна. Я думаю, тут гриби є, якщо їх не поїли вже. Ой, красиво як. Зелена трава ще росте. Ну, у нас довго тепло, сонячно було, ще й дощики пройшлись. І берізки он виглядають жовті між соснами. Ну, мене не чути буде. Оце такий вітер. Це треба тільки мікрофон, а мікрофон я ніяк не возьму. І мені не подобається, що коли мікрофон вставляєш, тоді звуки ж нічого не чути, а тільки чітко мій голос. Що попало?
Дуже гарна картина забору.
Да. І парканчик цікавий, мені подобається. Хоч він і карявенький, старенький, дерев'яний. А все одно якось тут романтично. Конячки бігають, вітер здуває тебе, <laughs> просто здуває. Сосни, сосни тут зелені, пишні, мабуть, не старі, ще молоденькі. Я була в лісі, так стовбури по десять метрів голі, а крона зелена аж на горі пушиться. О, це ж терен. Мабуть. Ну, як красиво, друзі. Я підзамерзла, в мене вже руки дрожать. А шишок скільки. Ой, скільки шишок. Все в шишечках. Ну, вітрюган, друзі, я не можу втримати камеру. Я думала, що це все е, терен. Без ягід. І тут немає ягід. Не, небо яке. Ой, зараз щось буде. Ой, ми не виїдемо. А так брудно зараз затягне. Ой, тут вони ось гуляють, і я думаю, що мені приліпають на підошву, а вони тут наслідили.
Не знаю, не схоже це на терен. Мабуть, це все-таки не терен. О, дивіться, які велетні сосни. В гарному місці ферма стоїть, пташечки он літають. Ну, у мене вже руки дрожать, я там постояла, так задивилась на дідочок і оцю ведучу гарну. <laughs> Що я хохотала разом з ними. Цікава якась квіточка. Іриночка пішла, почимчикувала і так швиденько, мабуть, таку, щоб розігрітися. О, зараз вийде з лісу і грибів нам принесе. Пішла і я за грибом. Ми ось тут неподаліку ферма стоїть. Вийшли, щоб трошечки походити, тому що неможливо ж стояти на одному місці, воно ангар і з двох сторін двері. І просто холодно. <laughs> Я вже підзамерзла. Зараз зайдемо всередину. Така тиша, затишно тут. Я сподіваюся, тут так коники ніде не гуляють, тому що ми за паркан зайшли. Якщо зараз тут вибіж, ну, я думаю, сьогодні не будуть їх випускати, тому що повсюди дітки. Діток багато, і вони бігають, веселяться. Ну да, тут сліди повсюду ось на пісках коники гуляли, випускають. Вони на вільному вигулі в отаких лісах. Звісно, що загорожено кругом, але ж там, де їм дозволяється, де є огороша, вони гуляють, насолоджуються життям. Молодчиночки. Ну тут а дуже прям так кучугурочки, <laughs> зарослі. Ні, ну я думаю, кінь кругом пройде. І чую, там в ангарі бум-бум-бум, музика грає. І оце діток будуть розважати, якщо свято розпочалося о десятій, так, о десятій, і до шістнадцятої години. Ви уявляєте, скільки вони там будуть плясати, пригати, діточки будуть сьогодні спати дуже міцно. Ой, як тут так красиво. Ну, пісок весь перекалашматений і сосна, е, ну, повністю гуляють коні. Наші коники гуляють. Таке задоволення отримала, друзі, просто неймовірно. Я думаю, відео поділю, поділю на дві частини. Одну там, де ото дітки всі пляшуть, все покажу концерти. Ну, я потрошечку знімала і намагалася позаду, щоб дітей обличчя не показувати, тому що дітки чужі. Ой, як красиво, друзі.
Це гарно, що я сьогодні одягнула такий дутик, і він просто не продуває, тепло. Але все одно, коли стоїш дві години і нічого не робиш, а воно вітрюган пронизує, ну, дме дуже сильно, то все одно можна замерзнути. Потрібно одягатися вже тепло. Ой, як гарно сонечко виходить. Сонечко виходить, і хмариночки інший вигляд відразу мають. Вон які ліса там кругом повсюди ліса. Це е, село поряд з нашим знаходиться, от наше закінчується, ми в'їжджаємо в це, і тут ферма. Тобто недалеко, <laughs> але й не близько, тому що і в нас немале селище, треба його е, об'їхати, щоб поки доїхати до цього, а потім в це в'їжджать. Ой, як прикольненько. Іриночка десь там в соснах фотографується, світлиночки симпатичні зробить на пам'ять. Поки холодно, ну, я думаю, вже нагулялася достатньо, гуляти не буде. Я думаю, і вам сподобалася така прогуляночка. Квіточки квіточками. Ну, я знаю, що жіночки все одно більше полюбляють городи, де батьки мої, там спілкування з ними. А про таких коней переглядів буде мало, тому що ну, про коней це потрібно, щоб любителі цих створінь. Тоді буду, да, цікаво дивитися. Ну, я все одно на пам'ять, звісно, що ж збережу цей ролик і кому цікаво, покажу. Так, яка краса повсюди. Ну, я виходжу відразу вітряно. Я думаю, мене й не чути буде. Тут і дуби, і сосни, берізки, тополі бачу. Ну, терен, он ще якісь деревцята незнайомі. Мішані ліса, так як і по Україні, майже кругом. Так, щоб чистий, з якихось дерев немає. Все одно потрапляють. Давайте тут проліземо. Ні, давайте я хочу вон пройти дуже красиво. Як вони акуратно гуляють, дивіться, і травичка її не повиїдали. Ну, я думаю, їх добре кормлять. Шишок море. <laughs> Ну, що це за гілочки такі довгі? Наша українська природа. І тут гайдаються он все в шишках. Ви подивіться, що робиться. А ось дуб і сосна. А там уже он тополі сіренькі, стовбури світлі. Відразу видно. Я просто звернула увагу, що занадто шишок на одній сосні, просто усипано. Дивіться, що робиться. Оце все шишки.
<laughs> Шишки повсюди. Оце врожай, аби так ягоди з фруктами родили, як оце шишки тут. Так, ну я думаю, Іринка там уже по дорозі вийшла в ангар. Я вже просюся в людини додому. Говорю, я вже нагулялася, я така гуляка. Ну, яка я оце гуляка? Дві години побула, подивилася, намилувалася, коників погладила і все, мені достатньо, я хочу додому. Ну, Іриночка ще хоче прогулятися та пофотографуватися. І вона говорить, ну поїдемо. Тут же нам наліпили ще отаку наліпку. Ось. І тут в мене номер дванадцять. І цей номер дванадцять означає, що буде розігруватися лотерея. Ну, я думаю, подаруночки просто будуть приємні, якісь сюрпризи, такі дитячі якісь іграшки. Ну, дорослим усім <laughs> наклеювали, буде лотерея. Ну, ми поїдемо додому, вже достатньо лотерей. Це ще до шістнадцяти тут е, знаходитися і о шість, ну, туди ближче вже до кінця, я думаю, буде розігруватися і лотерея. Яка там лотерея, вже додому хочеться. Тут є і кава, і поїсти, смаколики, все є, друзі. Це я просто що це така домашня. <laughs> Я, я подивилася, погуляла, як говорять, гарного потрошечку. О, я вже бачу, там он коні стоять на тій стороні. Як красиво небо так пливе. Хмарки плинуть, не стоять на місці, тому що там наверху вітряно і набагато сильніше вітер, ніж тут на низу. Оце так осинки, топольки, березки е, хвилюються на вітру. І звук приємний, торохкотить. Так, бачите, як тіліпає їх з усіх сторін. І шишки повсюди. Як це коники. Ну, коні тільки травичку, я думаю, їдять, що вони там овес перелізли. Іринка, ти де? Іринка, мабуть, уже в своїй машині сидить і чекає мене.
Дуже красиві пейзажі, там подалі сосни такі рівні, величні, гарні. Природа наша просто, ну, я вже не раз говорила, що найбільше, що мені в житті подобається, це отакі вилазки на природу, в ліс, просто мандрувати, десь гуляти. Ой, вітер, я думаю, половину відео я не зроблю, а просто видалю, тому що мене не чути. Я думаю, що Ірина пішла дуже далеко і по... запечатліть там красиві пейзажі. Ой, я камеру не можу тримати, дуже вітер. Важко втримати, ну реально сильно. Прям дме. Оце вітрюганіще. Ну це, я не знаю, коли я зроблю цей ролик і виставлю, але це другий день після того, як я ото увечері пізно, о сімнадцятій годині, вже темінь повна була, і я показала погоду. Підіймався вітер, буревій розпочинався. І оце наступний день. Зранку все одно вітряно на Харківщині. Зателефонувала Іриночка, говорить, я біля машини, підходь. Так, і ще отут пташечки займаються, люди розводять. Ой, так качечка сиділа, водичку пила. Ой, вони взя... Ой, диви, як вони біжать, Ір, вони думають, що ми щось смачненьке несемо. Я думаю, люди підгодовують просто. Тіть, хто ти йшла, іди, іди, моя золотушечка. Ой, полетіла. Вон там качечки знаходяться. І пташечки вже такі нам знайомі, он, півники. А тут хвостоті, я дивлюся. Хоч трошки хвост такий, що не дали нічого. Образились, тікають. Підсказали, щоб я взяла. Чого ви боїтесь? Чого? Можливо, тут птахи якісь великі в лісі пролітають. Ну, а півник же ж закричить. Курочки відразу що то так тікають же ж, намагаються швидко з місця побігти, щоб не схватив ні кобець, ястреб, сокол, що там курей хватає. Я точно не знаю, але вони швидко ж летять і на ходу хватають курей. І оце ж півник їх, поки курочки гуляють, спокійно кушають, півник стоїть і спостерігає. Да, мій зайчик, нема в мене нічого, сонечко. Наступного разу я обов'язково вам щось візьму. Ой, такий погляд серйозний. І оце півники спостерігають, поки дівчатка кушають. І як тільки птах летить в небі, він попереджує, а курочки ото швидко тікають. Тому що Е, жити хочеться всім, та й все. Ой, які сиділи. Селезень, ти селезень? Ні, ні, я не буду підходити, навіть не бійся. Сидіть, сидіть. Я трошечки загляну, які ви гарні, повен сарай. Які люди молодчиночки. Ну, я не знаю, я ще інформацію точно е, почитаю, можливо, десь в інтернеті є, але розпочинав це все, цю всю справу батько. Батька не стало, і дитина, дочечка, оце все продовжує. Молодчиночка. Так от. І тут, я знаю, коні з окупірованих міст є, попривозили. Так, тут коники навіть з окупірованих міст є. Отакий вольєрчик. Ну, я бачу, зверху вони не закрили, що дивно. Зазвичай біля таких лісів і зверху сітку ставлять, чи може там є, я її просто не бачу, щоб ніякий птах не вкрав птицю. Ну, думаю, лисиць тут нічого такого немає, але все одно ризиковано. Пташечки, тут же ж ліс, лісо. Такі в нас гарні місця. Гуляють. Повилітали і вільно ходять, гуляють, збирають там смакоту. Тут коники бігають, тут пташечки з качечками гуляють. Та прекрасно. Всі з один, один з одним дружать. А так і повинно бути. От, друзі, навчаємося, як потрібно мешкати один з одним, дружити. І навчаємося добру оцих маленьких тваринок і пташечок. Як почитаєш, бува, коментарі, аж жахливо робиться, що з людьми трапилося, що скільки злості. І отаке писати, ой, взагалі ні на що не налізе. Просто готові один одного поїсти. Не потрібно так. Потрібно бути розумними, добрими, розуміючими. Ой, я <laughs> гуляла пігуляла тут, обожнюю природу, ще коли отак людей <laughs> повсюди. Взагалі дуже подобається. В м'яча тільки що діти ганяли тут футбол. У мене нос розчервонівся, я вже світер витягнула, <laughs> щоб ну, воно не дує, все гаразд, я не замерзла, не хвилюйтеся. Але я довго стояла в ангарі і е, за дітками задивилася. І не помітила, як уже почало мене пронизувати. А це вийшла, походила і знову гарно, тепло.
Прекрасно. І погода, і природа. Коні взагалі мовчу, це щось неперевершене. Мене аж емоції переповнювали. Я коли підійшла <laughs> вперше, мені вони наскільки здалися великими якимись велетнями. Ну, бачила я, да, ну в села ми з вами їздили, ну так не, не близько, а далеченько стоїть там одна конячка. Ну, ти подивився і пішов. А тут їх багато, і вони всі такі величезні, просто масивні, а є коні породи такі масивні. А там весело, там хохочуть, яка ведуча зажигалочка, запальничка, запальничка. Діткам весело, не хвилини покою, і там поряд іще одна ведуча, вони, мабуть, в місті працюють. Платячко чорне, обтягуючи, стоїть, і така симпатична, холодно в тому платтячку.
Але ж душно.
І я вже хвилювалася, <laughs> за ту дівчинку стояла. Вже на діток дивлюся, а за дівчинку переживаю. Люди потрошку роз'їжджаються. А ви знаєте, одні їдуть, а інші під'їжджають.